Президента Володимира Зеленського, який сьогодні, як я вже зазначала раніше, дав велике інтерв'ю, і він е, дійсно зазначив, що після виборів у Сполучених Штатах все може абсолютно кардинально змінитися, і тут ми не розуміємо дійсно, куди може зайти ситуація, і, зокрема, перехід до плану Б може відбутися, те, що говорить Володимир Зеленський, в тому випадку, якщо політика Сполучених Штатів щодо військової допомоги зміниться після листопадових виборів. Про це Володимир Зеленський, власне, заявив у сьогодні в своєму інтерв'ю, і він говорить, що дійсно головний донор для України – це саме Сполучені Штати. Ну і е, хочеться далі, власне, послухати Володимира Зеленського, те, що він сказав. Чому зараз важливе саме запрошення до НАТО для України, зокрема і напередодні виборів Сполучених Штатів, коли закінчиться ця війна? Володимир Зеленський все пояснив і відзначив у інтерв'ю виданню, як теж він дав інтерв'ю виданню Financial Times, що дійсно Путін має зараз опинитися в ізоляції, і один із шляхів, яким чином це можна зробити, саме за допомогою вступу України до НАТО. Давайте послухаємо українського очільника.
Ми не можемо бути дуже сильними, не маючи запрошення. Ця війна закінчиться, коли Путін опиниться в ізоляції і буде підштовхуватися іншими партнерами до дипломатії. Запрошення означає ще один крок до НАТО, а це означає, що їхні діти не будуть помирати. Ніколи, тому що ми будемо членом НАТО. Якщо ми не отримаємо запрошення до НАТО, моральний дух буде падати.
Ну і дійсно зараз от Володимир Зеленський е, говорить про те, що для України надзвичайно важливо е, вступити до НАТО і, е, зокрема, як на мене, то е, мова тут іде і про е, те, що е, в вибори в Сполучених Штатах можуть абсолютно різно пройти, і нам потрібні якісь гарантії безпеки. І от НАТО може стати тими, тим гарантом безпеки, навіть запрошення до вступу в НАТО, ще не вступ в НАТО, зокрема, може стати ось тим ось вас, власне, гарантом для України. Тут, звісно, що ще питання, яким чином Сполучені Штати, які будуть стосунки у Сполучених Штатів і у країн Північно-Атлантичного альянсу, тому що Дональд Трамп дуже багато має з цього приводу питань щодо НАТО, і він про це неодноразово говорив, про те, що дійсно країнам, які зараз є членами Північно-Атлантичного альянсу, європейським країнам потрібно збільшувати частку оборонних бюджетів і, звісно, що долучатися своїми коштами, зокрема, аби Сполучені Штати не були таким потужним донором для НАТО. Ну і якщо говорити про Марка Рютте, про генерального секретаря НАТО, який обраний зараз, не так давно, то Марк Рютте, відповідно, став таким собі кандидатом, одним із тих, який здатен буде домовитися із Трампом в разі необхідності, в разі обрання Трампа президентом. Домовитися, зокрема, про е, ті бюджети і е, ту той вклад від Сполучених Штатів, які, яке буде, який буде отримувати е, НАТО у разі обрання Трампа президентом.